Всім привіт! Мене звати Назар, я лайфкоуч, терапевт навчання і людина, яка в цілому дуже багато цікавиться собою, іншими людьми, рефлексує і от приносить вам це все для того, щоб поговорити, попліткувати <laughs> про це все на тему саморозвитку. І сьогоднішній формат, він буде дещо особливим, бо я як маркетолог, все одно за своєю основною професією, дуже люблю нові формати, люблю тестувати щось, дивитись, приглядатись, в першу чергу для себе, бо мені ж теж має бути цікаво. І сьогодні я хотів би провзаємодіяти з вами в форматі питання-відповідь. Тобто я зібрав три питання, на які було б цікаво дати відповідь. Це ті питання, які ви або в Instagram, або тут задавали мені, хотіли, аби я розібрав. Я дам просто короткий фідбек по кожному з них, бо вони реально мені так само цікаві. І зараз типу назбиралось трошки такого життєвого досвіду, що дасть класно їх якраз відрефлексувати і проговорити. Поки я вас запрошую підписуватись на цей канал, якщо ви любите рефлексувати, якщо хочете по-новому подивитись трошки на себе, на світ, на вже звичні концепти, з якими ви наче вже давно познайомилися. Тут буде багато такого, бо я приношу то щось з власного життя, щось з навчання, яке я проходжу, чи просто з того, що я спостерігаю в світі навколо, ділюся з вами, і на фоні того ви можете це якось віддзеркалювати, спробувати проасоціювати з власним життям і отримувати цінні інсайти, які вас будуть просувати. Звісно ж, я не знаю контекст, життєву історію людини, яка задала питання, але я буду спиратися на власний досвід, на те, з чим я стикався, і ті речі, які в результаті були важливими і допомагали ці питання вирішувати, або просто краще себе зрозуміти в цьому. І так, перше питання: для чого людині усвідомленість? Хочете, розкажу правду вам, звідки в мене усвідомленість? <laughs> Не все так красиво і не все так пафосно. Ну, я тривожна людина, і в мене був такий пожиттєвий комплекс неповноцінності, відчуття, що я не окей. Ну, вселили в мене це відчуття, що я за заводськими настройками не окей, що мені треба постійно доказувати, що я окей. І ось ця площина пошуку себе, це наче було, ну, як мені зрозуміти, що зі мною не окей? І, типу, і тривога мене підштовхує. Тобто перші мої потуги в цю сторону точно були не такі, знаєте, здорові, екологічні, психологізовані. Тоді не було ще в мене в житті взагалі такого. Я керувався просто травмою. Керував не травма мене завела в усвідомленість, перші такі якби зародки. Я питався, що зі мною, яким мені бути, щоб мене любили, а що зі мною відбувається. Ну, тобто, по-перше, це тебе дуже сильно заглиблює всередину себе, бо дуже багато болю, насправді, ти переживаєш за рахунок цього, він ще глибше тебе в себе закопує, і ти наче починаєш рефлексувати, хочеш ти чи не хочеш, бо тобі треба докопатися до суті. Мінялося вже це тоді, коли, ну, з'являлася психотерапія в моєму житті, і в цілому, коли я дорослішав, тобто там я вже розумів, що я окей, Все зі мною нормально. Мені просто тепер цікаво себе зрозуміти, цікаво розібратися з собою, як тут в мене все влаштовано. І от на перше місце вийшла цікавість. Цікавість, ну, мені правда цікаво, як воно працює, бо я хочу відчуття якихось конкретних речей, які в мене, ну, в голові вже сидять роками, я собі це все запланував, воно мені подобається. Я розумію, що для того, аби це втілити в життя, мені треба доволі добре з собою ладнати і себе зрозуміти. Це такий, як, знаєте, ну, договір між твоїм тілом, психікою, не знаю, і своїми бажаннями. Тобі треба реально себе зрозуміти. Усвідомленість для мене – це як така одиниця вміння розуміти себе в моменті. Так? Тобто я можу щитувати в кожен момент часу. От я сижу, я є, є моє тіло, я заземлений, тіло щось відчуває, там, наприклад, поколює рука мені, чи десь в мене пульс піднявся, чи серцебиття якесь швидше, чи десь мені трошки погано, мене болить голова. Так само я можу щитувати емоції свої. Тобто мені зараз сумно, радісно, там, наприклад, і злісно. Моя злість, вона про те, що хтось там мене тригернув на роботі, там якось навішав, наприклад, на мене зайву відповідальність. А радість моя про те, що мене чекає відпустка. А смуток про те, що я прочитав новини якісь, і які потреби можуть глушитися, да, в момент, коли я там, наприклад, живу своє життя. От за тим всім може бути, там, наприклад, приглушено те, що мені треба зараз дати місце ось цим емоціям і проявити таку як емпатію до самого себе. Це я проговорю, це наче в мене такий внутрішній діалог відбувається постійно. Він не завжди такий, от прям як я зараз проговорю, свідомий, прям членороздільний, та, де я прям проговорюю ці всі речі всередині. Більше інтуїтивно, що я так просканував, зрозумів, швиденько собі допоміг і пішов далі. Бо мені важливо підтримувати себе, і не завжди воно виходить, але ну, набагато більше з часу, як я почав дійсно розбиратися в собі до зараз, мені просто там, наприклад, щоб вийти з стресу, треба, ну, в 10 разів менше часу, бо я дуже швидко сканую себе, розумію, що відбулося, що зі мною, яка там потреба чи емоція зараз могла бути витіснена, я це якось асоціюю з попередніми епізодами життєвими, і мені здається просто якісно зрозуміти, що зі мною. І від того багато спокою накладається на мою тривогу, і легше просто з тим жити. Тому про усвідомленість можна сказати так, що це ваша міра розуміння себе в моменті.
Себе і, відповідно, інших людей. Бо якщо ви не розумієте себе, то ви і не будете розуміти інших людей. Так само вам буде здаватися, що ви їх розумієте, але то будуть ваші фантазії. Тільки зрозумівши реально себе, вдається себе відокремити взагалі від інших людей і не навішувати умовно на людину власні інтерпретації. Так, бо коли в мене є усвідомленість, я розумію, що мій смуток – це мій смуток. І коли людина там збоку злиться, наприклад, то вона не обов'язково злиться на мій смуток. Тобто я маю якесь таке відокремлення від іншої людини, якщо в мене є усвідомленість. А значить, я можу дійсно тоді тверезо подивитись на те, що відбувається, і якось провзаємодіяти з тим, чи попитати, що з тобою, чи якось просто проігнорувати цей факт, якщо він мене не стосується, мені взагалі не хочеться в це все включатись. З'являється ще дуже багато критичного мислення і свободи, свободи вибору. Тобто, якщо раніше була одна автопілотна опція, де усвідомленості не було, то зараз є кілька опцій на вибір, і ви в залежності від різних факторів, від того, скільки у вас ресурсу, мотивації, бажання, там, наприклад, в щось включатися, ви можете вибирати. Я йду і розбираюся, або ні, я зараз зупиняюсь, бо в мене немає ресурсу, відновлюсь і тоді піду. Ну, тобто з'являється дуже багато додаткових кнопочок на панелі управління собою, якщо так сказати, і з ними набагато легше просто жити. Тому хто, наприклад, каже, що терапія – це просто поговорити, ну, вам так здається, що це просто поговорити. Ну, це так, це дуже поверхневе, бачите. Ви ж не знаєте, умовно, якщо брати асоціацію з іншої сфери, як якийсь технік вам полагодив ноутбук. Ноутбук працює і працює. Так само ви не знаєте, як терапевт, задаючи вам, наприклад, якісь питання, чи створюючи простір, чи, наприклад, вправу якусь виконуючи з вами, чи, умовно, там техніку застосовуючи, що насправді відбувається з вашою психікою. Відбувається там багато всього. І не буду казати, що будь-яка терапія підходить будь-якій людині, це теж міф, ні, треба шукати своє, але точно не варто знецінювати і точно не варто поверхнево так от дивитись, типу, що ну, це просто, типу, поговорити, нічого не міняється. Значить, нема усвідомленості, якщо ви відчуваєте, що нічого не міняється. Ну, просто погана терапія, яка вам не пасує. Погано в сенсі, або людина не кваліфікована, або вам просто метод не підходить, наприклад. Некваліфікована людина, або вам не пасує, просто, ну, не зійшлось по-людськи. Може, спеціаліст хороший, просто по-людськи не зійшлось. Так, це все проговорю, бо вже тривожуся, що зараз скажу щось не таке, і когось обіджу. От бачите, от тривожність діє. Тому усвідомленість, вона дає можливість так само не знецінювати, помічати якісь речі. Це не тільки будуть стосуватися прям себе і свого стану, дуже багатьох речей. Просто більше, знаєте, як У вас з'являється якийсь мікроскоп, лупа, і ви можете більше під таким дуже зближенням щось дослідити і більше цікавого в цьому всьому побачити. Ну, думаю, що на тому це питання закриваю, рухаюся до наступного. Інше питання задав мені хтось в Instagram. Це було, чого я так багато знаю, але нічого не роблю. Це дуже цікаве питання, яке абсолютно неможливо без контексту якось грамотно розкласти, тому я буду зараз фантазувати, просто видумувати якийсь кейс, на якому це можна проговорити. Ну, перш за все, от якби там, наприклад, я з таким працював, як людина до мене прийшла, не знаю, як до коуча розібратися, що так. Я би почав з того, взагалі, на що робити. Ну, тобто, заради чого взагалі ти хочеш щось робити, що ти хочеш там в результаті отримати. Я бачу, що зазвичай, коли в людини є така ціль, яка реалістична і яка реально її включає, то питання з ось цим от, таким проявленням, першими кроками, реально почати щось робити, воно не таке гостре. Коли там ціль якась неадекватна або непотрібна, ну, вигадана, просто собі придумала людина, що їй це треба, їй це насправді не треба, то буває, що мотивація не включається. І це абсолютно природно. Це частий приклад, там, з яким люди приходять, що хочуть займатися собою, ну, активніше спортом займатися, харчуватись краще і, типу, і все вивчають, там, про це вивчають, але робити не хочеться. Ну, тобто нема мотивації. І отут вертаю там вас до якихось попередніх відео, це насилля над собою, на насиллі далеко не заїдеш. Тобто на насиллі можна їхати, коли в тебе, мабуть, супер все класно з ресурсом, але він теж скінченний. Ну, наш час такий турбулентний, тим більше. Ти ніколи не знаєш, що тебе виб'є з колії і коли твоя сила волі закінчиться. Тому краще вибирати щось, що йде не на силі волі повністю, а на інтересі і на такому здоровому підкріпленні мотиваційному, коли ти реально вибираєш якусь ціль, яка тобі треба, яка тобі подобається. Вона, можливо, не така амбітна, але вона твоя, вона реально пасує під твій якби рівень нинішньої енергії, мотивації, взагалі під твій рівень життя, те, як ти собі все організував. І тут, вертаючись до питання «багато знаю, нічого не роблю», тут от може бути дійсно те, що я багато знаю про те, що мені насправді не треба. Давайте ще іншу сторону подивимося. Я багато знаю, мені це треба, але я це не роблю. Ну, уявімо, професійний якраз кейс. Я з таким часто стикаюсь, коли, наприклад, експерти щось от вивчили, І, ну, їм страшно. Вони наче вчаться, постійно вчаться, застрягають в навчанні, і їм страшно перейти в оцю наступну стадію, де я вже реалізовую все те, чого я навчився. І страх природній, чудовий страх, як на мене, в тому сенсі, що він має бути. Це страх перед новизною. Ну, бо в нас нема фактично там ще жодного досвіду, нема на що там спертися. Наприклад, в тих нових кроках, які нас чекають, там, наприклад, розбудова блогу, чи подкасту, чи там розробка якихось продуктів, чи виступи, чи участь в конференціях. От у нас, можливо, нема досвіду в тому просто, тому цей страх, він природній. Тут питання в тому, наскільки цей страх гострий. Тобто, якщо він там на 8-10 з 10 прям такий, що паралізує, я не можу прям навіть зрушити з місця взагалі жодним чином, то це треба точно виносити в, ну, роботу над собою, бо там швидше за все включається якась історія з минулого. Ну, це я так фантазую, звісно, але, ну, я таке бачив. Найчастіше спрацьовують якісь такі дитячі флешбеки з минулого, просто що десь там коли щось отак було, воно зародило цей страх. І зараз він такий гострий не тому, що ситуація така прям гостра, тому що просто я так запам'ятав колись. І розібравшись, вдається цей страх спустити там, наприклад, з 80 до 2-3, він все ще є, страх має бути, все класно. Тобто це нормальний просто маркер того, що ми входимо на нову територію. Просто він не такий гострий, щоб не паралізувати. То мені тривожно, бо я там пробую щось нове, тривога там з кожним наступним разом буде зменшуватися, але вона мене не паралізує, я йду і роблю. Може бути так само це про такий якийсь набір внутрішніх переконань, які про те, що я не окей, я недостатній, я нікому не треба. І, відповідно, якщо мати таке всередині, то, звісно, що вам не захочеться проявлятися і максимально реалізовувати все те, що ви вже вивчили, через те, що вам буде здаватися підсвідомо, що люди вас, ну, якби засруть, покинуть, і наче для вас тоді ну, досягти успіху через свою справу, наприклад, воно буде про те, щоб лишитися сам, ну, наодинці, взагалі, щоб наче як піти в самотність, піти в покинутість. І, звісно ж, це когнітивна хиба, так насправді не буде. Навпаки, з'являться нові люди, класні, коли ви це зробите. Але мозок так собі запам'ятав, і він так вам от умовно і відчуває. Тому з ним треба працювати, його треба трошки, наче якби, ну, от розмивати ці переконання, трошки уточнювати, прямо задавати багато питань в цю сторону, для того, щоб людина зрозуміла, що да ні, це щось, ну, не в'яжеться, те, як я дивлюся зараз на цю ситуацію, воно якось прям просто, ну, протиріччя, конфлікт якийсь внутрішній, типу там нема правди. І коли це відбувається, у людини новий стан всередині, і вона вже може, наприклад, трошки легше ставитися до того, щоб піти і це знання, наприклад, почати монетизовувати, чи піти і втілювати якусь ціль, яка до того була недоступна. Тому, ну, от в тому питанні, що я багато знаю, але нічого не роблю, є дійсно от такі ключові речі. Воно або не моє, я собі вигадав просто, що мені це треба, я це вчу, наприклад, щоб задовольнити якусь емоційну потребу. Просто мені хочеться визнання, наприклад. А визнання ж можна отримати різними способами, не обов'язково, наприклад, через цю сферу, яку я для себе зараз обираю. Може, є легші шляхи. Визнання може травма дійсно рухати людину, що хочеться прям доказати, хочеться прямо от зробити. І тоді на перше місце встає наче внутрішньо травма, а не дійсно ця от сфера, яку ви обираєте, в якій ви знання набудовуєте. Може бути дійсно, що це от той такий попередній досвід, який вас зараз лякає, і який вже, ну, зараз в нинішніх умовах нерелевантний, просто вже так не є, як колись було, і можна з ним попрацювати, трошки емоційно якби видихнути і почати проявлятися. Страх покинутості тут про це все. Та, що воно наче дає цей ефект сорому, десь провина, що буде, якщо я там, наприклад, почну це знання якось використовувати, як зміниться моє життя, це багато невизначеності може з'явитися. Тут же і страх успіху. Страх успіху насправді, ну, він так звучить, типу, як оце плачу в, там, за кабріолеті, це з мільйоном доларів. Про страх успіху, щось в мене така асоціація. Ну, там же ж не про успіху страх, там страх відповідальності за цей успіх, він багато чого коштує, насправді, це треба бути прям сильно включеним, щоб цей успіх підтримувати. Це новий стиль життя, це якісь нові контакти, це все по-новому. І мозок лякається, звісно, він не любить новизну, в нього новизна небезпечна, і перш ніж він в неї піде, з ним треба попрацювати, йому продемонструвати, що там безпечно, там все окей. Я все там розумію більш-менш, так мені там буде добре. О, зупиняюсь тут так само на цьому питанні. І третє питання про те, як не зливатися зі своїм партнером. Це питання мені ставили раніше, я вже пробував на нього відповісти, але потім, коли переслухав відео, яке я записував, зрозумів, що я так на нього вичерпно і не відповів. Сталася в мене психологічна моя триденка, на якій ми говорили так само по злиття, багато просто нової рефлексії відносно того з'явилося, і тепер можу більш повноцінно відповісти якраз.
Злиття як процес – це коли ми по факту підключаємося до іншої людини так сильно, що стираються якісь наші індивідуальні риси. Тобто, умовно, злиття – це коли, ну, тому, уявіть, там якісь дві клітини, от вони склалися воєдино, і тепер вони одна, тобто втратили вони свою індивідуальність, окремість, якісь свої особисті характеристики. І для чого люди це роблять? Для того, щоб по факту відпочити, побути в такому стані розслаблення, коли не треба прям от тримати цю дистанцію, диференціацію, бо вона ж теж коштує нам певного ресурсу. От роблять це для того, щоб пережити якийсь складний епізод, коли психіка там, наприклад, не вивозить, для того, щоб в моменті проемпатувати людині, якось її підтримати, якось з нею добре провести час. Так само, ну, під час сексу елементарно у нас відбувається злиття з людиною в прямому сенсі. І багато інших таких епізодів, тобто злиття саме по собі, воно окей, воно відбувається, ми просто не називаємо це так, бо ми ніколи про це не думали, але його багато. Ну, тобто його навколо багато, це природній процес, він чудовий, це те, завдяки чому ми як людство взагалі живемо. Але в який момент воно починає бути проблемою, коли це єдина доступна опція злитися з кимось, і коли я від того страждаю. Ну, тобто я або інша людина від того страждає. Тобто, коли, наприклад, нема такого, що от ми по окремості дві людинки, ми там певний час в злитті, бо ми там, не знаю, про щось таке приємне собі говоримо і максимально якось емпатуємо один одному, і потім знову вертаємося назад якби до себе і собі там спокійно живемо далі своє життя. А коли в нас це злиття, це просто, ну, безперервна така історія, коли мене по факту нема. Як це побачити і впізнати? Це коли ви дуже сильно переймаєте, наприклад, на себе емоції іншої людини. Ви можете перейняти на себе бажання іншої людини. Чи, наприклад, вам хочеться, щоб інша людина максимально вами опікувалася. Це такий батьківсько-синівський, дочірній стосунок, ну, як з батьками у нас було. Тобто, умовно, ми якби приконекчуємося до мами, до тата, і вони нами опікуються, а ми можемо бути в такому максимально розслабленому стані безпеки, спокою. Тому, звісно, що є бажання завжди до когось приконектитися і десь перекочити, і фактично воно нам так само необхідне, і тільки йдеться про те, щоб потім була оця свобода волі і усвідомлення того, як можна вернутися назад, і щоб це злиття не тривало надто довго і не перетворювало вас просто в такого, знаєте, ноунейма, Без характеру, без власних бажань, без розуміння, чого ви хочете, бо це все є атрибутами злиття. Люди, які, наприклад, не знають, чого вони хочуть від життя, мабуть, певну кількість часу пробули в злитті. Бо якщо ми окремо, у нас так чи інакше формуються наші бажання, доводиться, щоб вони формувались, доводиться якось потрошки зчитувати власні потреби. Коли ж ми постійно приконекчені до когось іншого, то це і не відбувається, відповідно. Нема потреби, наче в тому, мовно, я живу життям іншої людини. Коли ми говоримо про пару, то є такі пари, які тупо в злитті оце от, знаходяться весь час. Їм добре, бо злиття дуже безпечне, дуже приємне. Просто в ньому стираються кордони максимально, їх фактично нема, бо злиття – це відсутність кордонів. Тобто люди можуть бути дуже, насправді, занадто близько один до одного, і стаються якісь там обставини, наприклад, і ці стосунки можуть бути в небезпеці. Наприклад, одна людина вирішила вийти з цього зв'язку, а інша людина не готова, і вона переживає тоді дуже гострий стан так званої сепарації. Так? Там багато злості, там багато образи, там багато таких дуже дитячих емоцій, які про те, що я хотів за допомогою тебе задовольняти свої потреби, а ти від мене йдеш, як же ж так, як же ж мої потреби, як же ж так ти можеш? Багато маніпуляцій, багато всього такого, щоб втримати цей контакт. І ну, всі токсичні стосунки, вони по факту певним чином про це. Тобто ось такі от ранитися один об одного, зливатися, потім розливатися, і це просто виснажує. Ну, може, комусь це подобається, але глобально в довготривалій перспективі просто для економії енергії і взагалі психічного ресурсу, то це не супер вигідно. Ну, просто дуже сильно, правда, втомлює. І виходить, як не зливатися, це я до питання один вас відсилаю, усвідомленість. Ну, тобто я є, я окремий, в мене мої емоції, емоції іншої людини, це її емоції, я не знаю, що вона відчуває, я не знаю, що вона думає. От так само люди в злитті такі, я знаю, що ти відчуваєш, я знаю, що ти думаєш. Ау, ну звідки ви знаєте, ви що, телепати, знаєте, що там ця людина думає? Це ваші фантазії, виключно. Ви не знаєте, що думає інша людина. І ви не знаєте, що вона відчуває. Єдиний спосіб вам це дізнатися – це спитати в людини, щоб вона вам сказала. І то, наскільки вона ще добре себе знає. Ну, тут цікаве питання. Бо вона може вам сказати одне, але вона себе ще добре не знає, наприклад, і це буде неправдою. І насправді вона щось інше відчуває. Там, наприклад, коли ми питаємо когось, а ти образився на мене? Людина, щоб не образити нас, ні, ні, все добре. А там насправді є образа. Тобто оця саморефлексія і самоусвідомленість допомагає нам насправді сканувати себе і дійсно якіснішу комунікацію будувати. Тоді якраз це злиття так само легше регулювати.
Виходить, що, ну, багато є дуже такого бажання прям бути одним цілим, прям постійно проводити час разом, прям без цієї людини я не уявляю свого життя. Це все маркери злиття. Тобто, якщо ви без партнера не уявляєте своє життя, наприклад, якщо ви прям розійдетесь, ваше життя закінчене, все, ніколи ви більше не будете щасливою людиною, це маркер злиття. Ну, тобто, дійсно, що розставання, яке б воно не було, після будь-яких стосунків, це дуже боляче. Десь більш боляче, десь менш боляче, в залежності від того, що це за стосунки, як довго вони тривали. Але, ну, це боляче, це дійсно складно, але це ніколи не кінець життя. Тобто, якщо у вас є відчуття, що це буде кінцем життя, придивіться до теми злиття, сепарації і зрозумійте, яка ваша мета взагалі в тому, щоб бути так близько до свого партнера, настільки, що стирається вже певна ваша грані, взагалі ваші кордони. Бо воно може відчуватися приємно, але є дуже багато небезпеки, дуже багато того, що ви упускаєте. Нам теж на навчанні таку метафору сказали, кажу, що в психології це дуже популярна метафора, я про неї щось не чув ніколи, що для того, щоб побачити людину, яку ти обіймаєш, от, мовно, ти в обіймах, тобі треба спочатку її відсунути, да, від себе. Бо наче коли ти її обнімаєш, вона так близько, що ти навіть не бачиш, хто це фактично. І треба її відсунути, наче як сепаруватись, відокремитись від неї, щоб взагалі подивитись, хто це. Ну, насправді зрозуміти, хто ця людина, про що вона, яка вона. Бо так ми наче як сприймаємо її продовження себе, а себе як продовження її, і це дуже тоді, ну, просто має багато ризиків, давайте так скажемо, має багато ризиків, бо це ніколи не триває вічно. Ця історія завжди якось закінчується, і чим було більше злиття, тим більше буде болю, коли це закінчиться. І тим менше у вас буде насправді самоусвідомленості і можливості вас себе реалізувати, власні потреби настільки добре. Бо в злитті ми звикли дуже швидко отримувати задоволення власних потреб, тобто в нас будь-яка потім фрустрація вибиває дико. Да? Тобто, якщо ми звикли, що наш партнер, наприклад, там, не знаю, нас задовільняв в якихось сенсах, то потім, коли ця людина зникає, ну, з різних причин, ну, все будь-що може статися, то у нас це прям кінець світу. Просто, бо ми настільки вже в цій дитячій позиції відвикли терпіти фрустрацію, просто здорову фрустрацію, те, що, ну, яке собі відчуття дискомфорту, що ми не здатні взагалі нормально функціонувати навіть, можливо, без цієї людини. І це небезпечно.
Тому, да, якщо коротко, то самосвідомленість допомагає не зливатися і взагалі дослідження цього питання і своїх потреб. Тобто, якщо ви розумієте, що в вас призвело до того, що вам так сильно хочеться розчинятися в інших людях, там під час розмови, навіть це не обов'язково партнер, хто завгодно, коли так слухаєте людину, що вас наче нема в цей момент, ви так розчинилися в її розмові, просто ви слухаєте, киваєте, там, не знаю, чи емоційно реагуєте, але вас нема в цей момент. Це теж причина задуматися. Да? Ну, не причина цього не робити, просто задуматися, а що відбувається? А що я в цей момент хочу отримати? Чого я так сильно включений в цю людину? Бо це дуже цікаві речі, насправді. От. Це три такі питання, які ми сьогодні розібрали. Скажіть мені, будь ласка, наскільки вам такий формат комфортний, цікавий, чи робити щось таке ще? Я просто фантазував, що, можливо, я буду там, наприклад, в понеділок випускати питання-відповідь, в четвер випускати більш такий ролик, який буде розбирати одне питання більш комплексно. Але хочу вашого фідбеку і розуміння того, чи цей формат взагалі для вас є цікавим. Поки закликаю вас знову ж таки підписуватися на цей канал, підтримайте мене, я вам буду дуже вдячний, принесу вам багато класного в подарунок за це, і в цілому буду дуже радий, що наше ком'юніті розростається. А вам бажаю класних вихідних, які вже не за горами, і до нових зустрічей. Дякую.